Дешева шкурка юшка геть, казала бабуся. Та й так, коли в борщ не покласти добрий шмат м'яса, буряку, солодких перців з помідорами, вийдуть бліденькі щі. Так само з бухгалтерським журналом. Команда досвідчених експертів, які спеціалізуються на різних ділянках бухгалтерії, може вчасно відловити і пояснити зміни, дати влучну пораду, відповісти на запитання. Автори практики можуть простими словами передати суть законодавчих вимог, доповнити їх прикладами і зразками. Саме так працює справжній головбух цифрового видавництва «Експертус». Намагаємося робити для вас привабливі пропозиції передплати. Однак не продаємо головбух за безцінь, не влаштовуємо шалених акцій зі знижками у 50, 70 чи 90%. Такі щедроти можуть собі дозволити лише ті, хто не докладає зусиль, а обмежується копіюванням із сайту податкової. Ви ж не купите, до прикладу, квартиру зі знижкою 50%, бо одразу почнете сумніватися, звідки така пропозиція і які недоліки приховує. Тож і у виборі помічника для роботи не варто спокушатися на нібито вигоду. У свіжому номері, як завжди, рясно від консультацій. Роз'яснення змін у блокуванні податкових накладних ми ще у минулий вівторок опублікували в електронному журналі. А в середу всі передплатники отримали на електронку лист сповіщення від автора. Наприкінці грудня зміниться порядок інформування про кінцевих бенефіціарів. Хто, коли й кому подаватиме інформацію, чи доведеться її щороку підтверджувати, пояснив експерт. Готуємося до зими, сподіваємося на краще, але враховуємо нелюдську тактику ворога. Тому за можливості запасаємо альтернативні джерела енергії. Підприємства закуповують генератори, щоб забезпечити безперебійну роботу. А Головбух підготував інструкцію з обліку таких пристроїв і пального до них. Віримо у нашу перемогу, віримо в ЗСУ, віримо у вашу підтримку Головбуха і продовжуємо працювати для вас.